Відрізняється?
Це.
Це настоящий клінкер, термопанелі з клінкера настоящого. Тобто плитка, грубо говоря.
А це?
А то гібкий клінкер.
Ага.
То пісок з клеєм. Що сталося у вас? Тобто, це, звісно, виходить дорожче.
Наскільки?
Ну, тут квадрат стартує десь в районі від 1000 гривень.
А тут?
А там від 615. Тобто, ну, тут у нас може бути толщина 50, від 50 до 200 мм. Тобто, різна толщина може бути.
Тобто. Ну, ти знаєш, якщо чесно, мені оцей дуже подобається.
Скільки треба. Оцей мені теж подобається.
Прям дуже.
Ну, це воно всі по вместе. Це бачиш, ну тут світліше, темніше, отак воно клеїться.
Да, я поняла, що воно типа просто.
Все разом, типу, виходить.
Да. Ну, реально класно.
Це я не пам'ятаю, чи це наша плитка приклеєна, чи це польська. От я не пам'ятаю теж, точно. Треба подивитися.
Угу.
Ну, класно, мені теж дуже гарно подобається. І бач, оці термопанелі, вони ось тут такі ці бортики, що мостиків холода не буде. Тобто ти утепляєш і, ну, і воно реально утепляється.
Папа, а ти в мене з рук
Так що кому треба, народ, термопанелі, всі контакти в шапці профілю.